Учні десятого класу стріляють із автомата та пневматичної зброї по віртуальній мішені. Урок із захисту України у них відбувається в мультимедійному тирі, який розгорнули у Палаці творчості дітей та юнацтва.
В них є розділ «Вогнева підготовка». Відповідно до цього розділу вони повинні виконувати вправи стрільб із пневматичної гвинтівки, і з малокаліберної. Проводяться заняття з метою е, навчити дітей навикам прицілювання і влучної стрільби стрілецької зброї.
Стріляють учні з відстані від трьох до трьох з половиною метрів. На проекторі можна вибрати мішені різного рівня складності і відразу після стрільби побачити свої результати.
Є різні мішені, от як нерухомі, так і рухомі. От вона рухається, треба брати упередження, щоб попасти в центр. Є мішені, котрі ховаються, є вправи, котрі імітують бій у місті.
Інструктор говорить, як хлопці, так і дівчата показують хороші результати. Багато старшокласників хочуть відвідати тир ще раз.
Найлегше попадати все ж таки з автоматом, бо він доволі дає таку, таке стійке положення, ніж пістолет. От. І через це влучність у тих, хто стріляє з автомата, більше, ніж у тих, хто стріляє з пістолетом. Але бувають і винятки.
Спершу, звичайно, ну, нічого не вийшло, особливо коли мені дали важку зброю, <laughs> було важко тримати. Але потім я якось звикла і мені стало легше набагато, і навіть з третьої спроби я чіткіше попадала в ціль. Декілька разів я попадала в десятку після того, як змінила зброю на легкішу.
тридцять з тридцяти попав, багато десяток, дев'яток. Але це супер, мені дуже сподобалось, особливо з автомата, але він тяжкий трохи.
Заняття в інтерактивному тирі триватимуть до кінця лютого. Їх відвідають усі учні десятих та одинадцятих класів громади, а також студенти профтехучилищ. Нагадаємо, на облаштування цього тиру з бюджету витратили дев'яносто вісім тисяч гривень. Його відкрили наприкінці листопада минулого року. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.